Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні я вирішив зібрати яблука сорту Лігол. Ми знаходимося в сімейному саду інтенсивного типу. Підщепа М дев'ять, схема посадки три на один. При посадці саду я такого сорту не мав. І я два роки тому тут в мене був сорт яблуні Red Chief. Щось воно мені не сподобалось, і я перепривив його ліголом. Це другий рік прививці. І в тому році були сигналки два-три яблука, а в цьому році вже більш-менш яблуко заплодоносило. Яблуко має гарний вигляд, соковите, солодке, воно рахується як зимовий сорт. О, я думаю, до Нового року буде його нормально споживати. Тут його небагато в мене. Є гарні екземпляри, певно, грам двісті п'ятдесят. Було прорідження весною. З кожного, у кожному цвітковому букеті я залишав по одному яблучку. З недоліків, які на цей час, що я бачу, що яблуко трошки сипеться. Вже я збирав, мабуть, разів три чи чотири, по два, по три яблука, яблуко сипеться. На рахунок, як воно відно, до хвороб, значить, при профілактичних обробках саду почувається себе нормально. Яблуко чисте, парші немає. Лист теж більш-менш на цей період, бо вже два місяці ніяких обробок я не роблю. А в нас цілий вересень йшли дощі, воно витримало нормально. Зараз пару яблук зірвемо для зважування. Дегустувати я його не буду.
Значить, не перемикайтесь. Обірвав я цю яблуньку. Ну, десь в середньому вийшло кілограм десять. Може трошки більше, бо я ж кажу, два рази збирав по п'ять яблук десь було падалиця. Ну і зараз попробуємо. Яблучко товарне, гарне, немає ні парші, ні двісті тринадцять грам. Отакі десь від двохсот до двохсот п'ятдесяти. двісті тридцять, двісті дев'ять, двісті сімдесят. Оце саме велике, певно. Таке було з самого вершечку. Дуже гарний окрас у нього. Такий як глянчик. Ну от воно велике, триста сімнадцять грам. Так що сортом я задоволений. В, в тому році підсадив ще одну яблуньку вже на М дев'ять. Що я, який сорт я викинув, вже не пам'ятаю який. І посадив вже на слідуючий рік. Вона буде плодоносить, так що буде і цей сорт яблук присутній в моєму саду. Так що сортом я задоволений, можу рекомендувати для сімейних садів. Хто ще не має такого сорту, можете його сміло заводити. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!